Колеги, ми зараз знаходимося в режимі перемовин, всі очікують, що найближчим часом війна буде завершена, в Україну прийде мир. Але це не означає, що ми не маємо з вами тримати державу в безпеці. Саме тому зареєстрований законопроект нашої команди "Розумної політики" 13624 про контрактну армію. Я радий, що і Президент про це почав після цього говорити. Я думаю, що в залі достатньо велика кількість людей, які це підтримують. Тому що те, що ми сьогодні з вами бачимо, те, що сьогодні, на жаль, почали називати бусифікацією, і воно не відповідає тим стандартам ні Європи, ні нашим стандартам, по яким живе українське суспільство. Ми маємо переходити на контрактну армію, і ми маємо робити вже це сьогодні, а не чекати, коли завершиться війна. Ми маємо запускати процес, який забезпечить гідну армію України після завершення війни. Це не означає, що ми не маємо з вами бути готові як суспільство, так як українське суспільство, український народ зробили на початку повномасштабного вторгнення 24.02.22 року.
На контрактну армію точно треба переходити. Сьогодні, ну, об'єктивно, якщо ми чесно з вами говоримо, запустити цей процес буде дуже важко, тому що триває війна. Але займатися підготовкою системи контрактної армії після завершення війни треба вже вчора. І ми цим вже займаємось, ми зареєстрували відповідний законопроект і сподіваюся, що все ж таки, не дивлячись на політичні ігрища, якими любить займатися і Офіс президента, і влада, ми зможемо його провести через парламент для того, щоб після завершення війни в нас одразу запрацювала контрактна армія, а не знову ми сиділи і думали, що ж робити з цим далі. На жаль, такі стратегічні підходи є у нас, можливо, ще у когось з депутатів Верховної Ради, але немає ні у влади, ні в Офісі президента, ні в Кабміні, ні в монобільшості. На жаль. Тим не менш, нам своє з вами робити, чим ми і займаємося. 100% ви абсолютно праві, і, як показала практика, вони набагато ефективніші і якісніші, аніж система ТЦК. Але ТЦК є, було і буде. Чому? Тому що це можливість заробити з вас. Заробити в кишеню і заробити непогану суму, тому що за різними оцінками ця сума по року складає мінімум 2 мільярди євро. Плюс-мінус 100 мільярдів гривень. А ви хочете, щоб влада від цього відмовилась? Ну, давайте ж будемо реалістами. На цей крок вони піти ніяк не можуть, тому що своя кишеня набагато важливіша, аніж безпека країни, аніж імідж Збройних сил України і збереження нашої держави.